Та ангел промовив до них, до пастухів: «Не лякайтеся, бо ось я звіщаю вам новину та радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос, Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу в висоті, і на землі мир, і у людях добра воля». Ось таке свідоцтво ми можемо побачити у тому, як Бог прийшов у цей світ. І ми можемо побачити, що коли Він приходить у цей світ, то Він, хоча Він і є цар царів, Він не народжується у царських палатах. Він приходить як звичайна людина для того, щоб показати, що кожна людина, вона має гідність, що вона є цінною в очах нашого Господа Бога, бо кожен з нас несе у собі образ Божий. Він приходить у цей світ як проста людина, але з дуже важливою місією для того, щоб показати, що справжнє служіння ніколи не опирається просто на владу чи на якісь великі статки чи посаду. Бо справжня місія, вона завжди спирається на жертовне служіння. Тому і наш Спаситель, Він віддає самого себе, Він віддає власне життя для того, щоб звільнити людину від полону гріха і примирити її із Богом. Лука свідчить, що Христос, Він народжується, і ангели, вони звіщають цю радісну новину пастухам. Ми можемо сказати, що в цій звістці Бог показує, що Він є справжній пастир нам, людям. Бо Бог, святий, чистий Бог, Він, звісно, мав би покарати людину за її гріх. Але його серце – це серце батька, який любить людей як своїх дітей навіть тоді, коли вони проявляють непослух по відношенню до Бога, коли вони роблять страшні діла. Але як батько він бореться за їхнє серце. Він як пастир пасе їх у житті для того, щоб вони пізнали свого Господа Бога і звільнилися від цього полону. Він є справжній пастир душам нашим.
Господь приходить у цей світ для того, щоб відкрити нам Божу любов, для того, щоб показати, що Він спроможний подолати те, що не спроможна подолати людина. І коли Господь приходить у цей світ, то ми можемо побачити, що Він дуже добре знає серце людей. Бог знає, у який жорстокий світ Він приходить. Він знає, і пізніше Христос засвідчить, що інколи найбільша ворожнеча, вона походить від найближчих людей, від найближчого оточення. Але Він приходить, незважаючи на те, що Він усе це знає, бо Він має силу і владу змінити серця людей. І історія Церкви Христової, яку Він називає власним тілом, вона якраз і свідчить про те, що Господь, Він має таку владу, Він має таку силу змінювати серця людей. Для нас це дійсно радісна новина. Бо Господь, Він спроможний змінити не тільки нас, але Він, відкриваючись через життя своєї церкви, дає нам можливість свідчити іншим людям про це, відкривати їм цю живу надію, яка говорить про те, що якщо вони будуть звертатися до Бога і до Його Слова, то воно змінить і їхнє життя, і зробить їх спроможними, подібно до Христа, бути справжнім благословенням для своїх ближніх. Тож, якщо людина, вона самотня, то що може Господь їй дати? Він може їй дати справжніх друзів. Якщо людина, вона перебуває у страху, то Господь може зробити її сильною і спроможною подолати різні бар'єри, перепони у своєму житті. Бог може зробити її сильною для того, щоб вона навіть надихала своїм прикладом і інших людей. Якщо людина, вона не може звільнитися від якогось гріха, то Господь може дати їй допомогу і силу для того, щоб не тільки подолати цей гріх, але й потім бути як духовний доктор по відношенню до інших людей і показати їм путь, який і їм дасть свободу у їхньому житті. Ми маємо велику честь, як Церква Христова, свідчити про те, що наш Бог, Він є і живий, що і сьогодні Він духовно народжується у серцях людей і дає нам можливість через свідчення принести Христа для того, щоб Він народився і у серцях тих, хто Його ще не знає, але кого Христос знає ще від початку, для кого Він прийшов у цей світ, для того, щоб вони поєдналися із Господом Богом, не тільки стали сильними, але й щоб долучити їх до свого вічного життя. Тож нехай Христос сьогодні рождається в серцях людей. Ну а ми з вами, звіщаючи про те, будемо радіти Казати один одному: «Христос рождається! Славімо Його!» Дякую.